Слава Україні!
Героям слава!
Отець Ростислав, раді вітати вас на рідній землі. І ви, як людина, яка на даний момент живе на східних теренах, живе в Маріуполі, ви є очевидцем тих всіх подій, які відбуваються зараз на Сході. Як ви можете прокоментувати, що ви можете сказати, що насправді там є, як змінився Маріуполь, як змінився схід України за весь період війни? І приїхавши сюди, чи помітили ви певні зміни у житті Західної України і Косівщини, зокрема?
Ну, напевно, що про війну, про Маріуполь і про то життя, яке там є, дуже багато говорять про засоби масової інформації. А ось про моє рід... мій рідний Косів дуже мало їх є. Я би хотів почати з вашого останнього запитання. Що стосується, коли я приїхав сюди, що мені сказало багато людей? Що ми з вами говоримо на різних мовах. Ти приїхав з іншої планети. І в мене таке враження, що я також приїхав на іншу планету. Ця планета для мене, так, це був завжди рідний, патріотичний, високодуховний, високоморальний Косів. Це зараз є, скажімо так, ну, якщо не сепаратистський, то скоріше, я би сказав, камишницький. Хто не знає, що таке камишництво, це ті, які перечікували війну, любу війну, це ще е, з часів козаччини в камишах переч, е, перечікували навалу, а не боронили землю рідну. Таке я зустрів, на жаль, тут, що мене м- найбільше стривожило. Тому що я, мо...
А
я можу, не можу казати, що тут взагалі нема. Дуже багато звідси, з Косова, іде гуманітарних грузів за допомогою волонтерів, ініціативної групи «Свій за свого», кредитної спілки, пізніше Української православної церкви, Київського патріархату, отця Івана Близнюка, від нього приходило. Приходило дуже багато від, від відділу освіти пана Кузьменчика Володимира і директорів шкіл Косівського району. Але ось саме на побутовому рівні я зустрівся, що люди не розуміють саме елементарно, що в нас іде війна і що рідну землю треба боронити.
Це мене найбільше що вразило.
А в чому це проявляється? От спілкуючись з людьми, в яких словах, у яких вчинках, в чому ви помітили отаке, оцей камишизм, чи як ви його називали?
Так, камишизм. Камишизм, тому що то люд, тому що, ну, в мене багато однокласників. Ну, найперше, що я скажу, це коли я приїхав до Івано-Франківська, до Івано-Франківська, я там сідав в автобус і говорив з одним, з одною людиною, і вона сказала такі слова: ця війна потрібна олігархам. Я не буду казати, що олігархи є якраз е, незацікавленими особами, звичайно, але це був, я б, це було до того часу, поки тут у нас на Україні, на сході України не стояла регулярна російська армія. Зараз вона стоїть. Зараз наші війська, сили антитерористичної операції, а скажімо так, це війська, вої, вої, доблесні воїни, Національна гвардія, правий сектор, всі добровольчі батальйони і Збройні сили України, вони протистоять значно сильнішому, ліпше обученому, ліпше екіпірованому е, війську, війську регулярної російської армії, і показують при цьому, при всій своїй великій, при всіх своїх, скажімо так, недоліках екіпірування, недоліках озброєння, показують дуже хороші результати. І коли людина, з якою я виріс, яку знаю давно, мені говорить, що ця війна потрібна олігархам, що я маю і воювати йти, мені стає воно див, мені стає дивно. Я приїхав ще сюди, і я дізнаюся, що тут, наприклад, мої однокласники е- і багато хто з моїх рідних дістали повістки і повтікали за кордон або збираються тікати за кордон. Тому що чому я маю йти воювати на Донбас? Вони хотіли того, вони нехай то мають. Я, вибачте, не розумію одного. Якщо це є наша земля і на цій землі стоїть ворожий чобіт, то, вибачте, території України змінилися чи ні? Люди, я хотів це запитатися. Територія України не змінилася. Але багато кому з місцевих населення це байдуже. І найбільше це вбиває, тому що не я є саме найбільший потерпілий від цього. Всіх, які загинули за, за незалежність України, всі, які загинули на Сході, на Майдані, їх це ображає. І це люди цього не розуміють. Я проїжджаю через село чи місто нашої Західної України, всюди жовто-блакитні, червоно-чорні прапори, три зуби висять. Розмальовано у жовто-сині всі Мости. Це вже стало модою. Не робіть.
Тобто вже тут не, не, не втрачає воно свою суть, скажімо так, просто стає трендом і втрачає глибокий зміст, так?
Та нащо? Правильно, тому що нащо це розмальовувати, якщо ти тікаєш від цієї війни? Лиши це розмальовувати, не показуй, що ти українець. Якщо ти не хочеш за Україну воювати, не малюй, не носи цей прапор, не співай гімн, і слова якого є душу, тіло ми положимо за нашу свободу. Нас зараз поневолюють і наші олігархи, і наш, і, е, перепрошую, і, і хочуть поневолити е, наші східні сусіди, так звані. І ми не хочемо за неї положити, ми боїмося положити. Вмерти страшно, мені страшно вмерти, так, всім страшно. Кожному воякові, який там воює, запитається, йому страшно? Страшно. Ще як страшно. Але чи він не відступив? Він не відступив. Це що саме головне.
От до того, як ми почали записувати з вами інтерв'ю, ви сказали, що за останній рік у вас дуже сильно змінилося ставлення до центральної, східної і південної України. З'явилося, скажімо так, більше поваги до цих людей, які там живуть. Чому це проявляється і чому саме ви почали про це думати і це відчувати?
Тому що, е, на, на, напевне, від того, що вони почали брати владу в свої руки на місцях. Іменно на місцях, не в центральну владу цього. Тобто вони е, створюють громадські організації, вони створюють е, е, організації волонтерські, які постійно працюють на фронт. Тобто вони повністю себе дали. Це є фермери, це є прості роботяги, це є прості шофери, це є прості люди, це є і багаті люди, і бідні люди, які збираються своїми, які мають вже свої, вже мають своє місцеве самоуправління вже сформоване. Я знаю, це таке організація на Кіровоградщині, Сумщині, Чернігівщині, Київщині, Запорізькій області, Дніпропетровській області, Одещині, Харківщині, Хмельниччині, Херсонщині. Тобто вони постійно цим працюють і постійно в них не на Волині, у них не виникає питання, чому це треба робити. У них взагалі цього питання не виникає. Вони, вони це роблять, тому що вони знають, що це їх обов'язок. Вони не бояться йти в армію, вони не тікають від мобілізації. Один з косівчан мені сказав, вони не тікають, тому що їм нема що втрачати. Ну, найперше, втратити життя. Я думаю, це любий боїться його втратити. Я з ними розмовляв. І я можу сказати, що втрачати що?
Я як священник можу сказати такі слова. Ми задуже прив'язалися до того, що ми маємо, до наших хатів, до наших квартир, до наших машин, до нашої побуту, якого ми маємо навколо. Ми так прив'язалися, що ми це не хочемо втратити. Ми не боїмося це втратити. І забуваємо про одне, що смерть рано чи пізно прийде до кожного з нас. І нас буде, вибачте, одна могила. Як і у бідного, так і у багатого.
Тобто люди на Сході на сьогоднішній день, вони, е, ну, як, як я це зрозуміла, те, що ви мали на увазі, не бояться брати на себе відповідальність, тобто вони не покладаються, що хтось повинен для них і за них щось зробити. Вони беруть на себе відповідальність і самі міняють себе і життя навколо себе, так?
Так, правильно, іменно так. Наприклад, візьмемо Нову Українку Кіровоградської області. Там є створений громадський рух, який повністю, вони збираються кожен тиждень, як депутати, можна сказати. Але це є, вони є волонтери, і вони збираються, і вони організовують життя міста, життя волонтерське, життя громадське, життя, е, е, повні, тобто вони беруть владу, вони взяли владу в свою руку. Вони не чекають, поки до них з Києва прийде децентралізація. Так само у нас, звідки я приїхав, в Маріуполь, я можу сказати, у нас Маріуполь, тому що я вже себе рахую маріупольчанином, у мене син маріупольчанин, хоч я родом з Косова, я люблю Косів, але в мене син, я, зі мною з Маріуполем дуже багато що пов'язано. Там настільки сильний громадський рух, що міська влада, обласна влада не може прийняти ніякого рішення без узгодження з цими громадськими організаціями і волонтерськими організаціями.
Е, тоді от у мене автоматично виникає таке запитання, чому так на Косівщині? Я не буду говорити за інші, скажімо так, райони і області. Тут живу і бачу, що відбувається тут. Справа в тому, що у нас е- люди умудрилися навіть в питанні волонтерства влаштувати здорову конкуренцію. Тобто замість того, щоб об'єднатися і якось спільно надавати допомогу, таке враження, що хтось за рахунок цієї діяльності намагаються здобути певні дивіденди. Я не знаю, чи це підготовка до виборів, чи це просто особистісний піар. Чому так? Ви тут жили, ви тут росли, ви ходили тут до школи, ви знаєте цих людей. От в чому проблема? Як достукатися до того, що не потрібно ділитися і, і приписувати собі медалі? Треба спільно боронити і спільно діяти. І тоді буде більше результатів, більше досягнень.
Справа не в тому, Що це є піар, не піар? Справа в тому, що люди неправильно підходять до волонтерства і неправильно розуміють волонтерство. Людина думає, якщо вона щось дала на фронт, вона зробила дуже велику місію. Насправді, з великою вдячністю, то, що вони роблять, дійсно я відношуся до таких людей з великою вдячністю, тому що багато що дали. Я знаю, бо багато що перейшло через мої руки, бо моя оселя в Маріуполі це був фактично довший час, майже, майже рік це був складом, через який переходило з руки в рук, з, з руки волонтерів до рук солдатів, переходило е, одяг, їжа, е, там медикаменти, пізніше сітки маскувальні, там багато всього не перечислиш.
Медикаменти.
Але при всій повазі хочу сказати, що е, яка біда, можливо, Косівщини є в тому, що дійсно хочуть виграти вибори, стати чи депутатом, чи мером, чи зайняти якусь посаду. Забуваючи одне, той, хто насправді любить Україну, він цього не прагне. Він робить для України від серця дає, відриває. Я скажу е, таку просту річ, як священник, що всі пам'ятають е, таку притчу про дві вдовині лепти. Дуже багато людей давали пожертви на храм. А вдова, бідна, дала дві лепти. На той час це було, ну, сам дві копійки, можна так сказати. І Христос сказав такі слова. Вона дала найбільше. Тому що вона дала все, що вона мала, не чекаючи нічого взамін. Тут чомусь я так... Я не можу судити про всіх і не буду казати про всіх, що це всі. Але багато, мені здається, біда якраз в тому, що чекають чогось взамін. Не треба чекати взамін. Що саме головне, це треба вибороти право на цю владу. Що почати, чому нас, що ми не виберемо, ось я, відколи я пам'ятаю, у Косові, коли я жив, якого б ми мера не вибрали, він у нас завжди був поганий після того. Ми його вибрали – поганий, другого вибрали – поганий, третього вибрали – поганий, четвертого вибрали – знов поганий. Чому так? Наприклад, ми вибираємо мера, який був там, за, був на Майдані, за, коли відстоювали Віктора Андрійовича Ющенка президента. Наприклад, хоча цього не було, але наприклад.
Що він там робив, питання? Питання, що людина на тому Майдані робила? Вона відстояла президента, вона відстояла. Це не означає, що він є хороший господар, який може дати лад у місті. Це означає, що він є хороший патріот. Це означає, що він є, е, мав свою громадянську позицію, яку він відстоював. Але це не означає, що він господар. Що потрібно е, кожному місту України, не тільки Косову, потрібен хороший господар, який може дати лад, який може дати, е, навести порядок у місті, який зможе зібрати команду, яка буде працювати, яка не буде конкурувати один з одним. Тому що, ага, тебе вибрали мером, ти мене назначив, наприклад, заступником мера, хоча з іншої пари я був тобі конкурентом, я був тобі конкурентом, то я тобі буду пхати палиці в колеса. Це, оце є біда Косова. І не тільки Косова, багатьох міст. Люди, не вибирайте тих, хто має якісь заслуги. Вибирайте тих, хто вміє щось зробити.
Тобто саме за результатами, а не за якимись показушними діями.
Розумієте, не можна сказати, що це показушні дії. Тому що людина, яка була на Майдані, наприклад, Євромайдан, який зараз був, Революція Гідності, вона показала свою, що вона хоче щось тут змінити.
Але ж там було і багато людей, яких ми на сьогоднішній день прекрасно розуміємо, що вони просто розуміли, що це буде в тренді, і там потрібно засвітитися для того, щоб потім мати змогу маніпулювати цим, а я був на Майдані. Ми не можемо бути певні, що всі, хто був на Майдані, що вони є справді патріотами і справді щиро туди їхали.
Я скажу одне. Я скажу одне. Я не був на Майдані. Я на Майдані не був. Ні на одному, ні на першому, ні на другому. Але поїдьте в Маріуполь і запитайтеся, хто такий отець Ростислав. Вони навіть мого прізвища не знають, якщо чесно. Але вони мене знають. І всі вам скажуть, що це є або патріот, ті, що Украї... люблять Україну, або що це є е, бандеровець. Тобто, е, скажуть одне, е, або той, хто який приніс нам їсти просто. Тому що я з Червоним Хрестом через Карітас, Українську, українську службу католицьку благодійну, через це ми розводимо їсти, ми розводимо багато що робимо, та багато що ми робимо, менше з тим, не в тому справа. Справа в тому, що людина по ділах вашим, Ісус Христос сказав, віра твоя по ділах твоїх. Тобто не мож, не можу я себе назвати патріотом, якщо я своїми ділами не довів свій патріотизм. А в чому заключається патріотизм? Багато хто думає, що заключається патріотизм в тому, щоб махати прапором, кричати «Слава Україні! Героям слава!»
І е, збирати акції, мітинги і тому подібне. Це не є патріотизм, це є популізм. Патріотизм заключається в тому, щоб повністю віддати себе на забезпечення зараз армії, на забезпечення місцевого самоврядування, щоб утворити це місцеве самоврядування. Є багато гідних людей на у Косові, я знаю, є багато гідних людей, які могли би зробити місцеве самоврядування, пара, самоврядування, яке є паралельне міській раді, яке б могло його контролювати. Так, як це створено, наприклад, в Маріуполі, який контролює мер. Мер нічого не, мер Маріуполя, ні, ні, навіть губернатор Донецької області нічого не може зробити без міс, місцевого самоврядування, без його одобрення. Тому що такий підніметься крик на всю Україну.
Тобто це місцеве самоврядування, це місцеві саме авторитети, тобто волонтери, авторитети які?
Ні. Це є волонтери, це є е, активісти, це є е, медики, це є громадські організації.
То громадський сектор, так?
Вони зібралися разом докупи, щоб управляти містом, яке вони люблять, для якого вони родом.
От розумієте, от зараз, перебуваючи тут, саме проблема в Косівщині в тому, що тут всі навпаки, замість того, щоб зібратися разом і, і творити зміни, всі тягнуть ковдру на себе і кожен намагається, скажімо так, себе виділити у цьому всьому. Немає об'єднання, немає спільності. Чому так?
Я скажу одне. Якщо людина тягне на себе ковдру, вона не є патріотом. Зразу треба виключати таку людину з патріотів. Тобто дивіться по ділам, косівчани дорогі, дивіться по їхнім ділам. Якщо людина починає казати «я», то все, на цьому кінець. Ця людина вже не, не гідна бути навіть в такій організації. Я то зробив, та я то зробив, та я то зробив. Бог знає, що ти зробив. Ні один солдат, приходить, який воює, чи який приходить з фронту на демобілізацію або на ротацію, приїжджає, він не скаже, що він зробив. Хоча він покладе, кладе свою ду, життя, кладе і кров свою, і здоров'я своє кладе. Вони набагато гідніші нас всіх тут взятих, бо вони не бояться там стояти. Чи вони туди примусово попали по при, при, при мобілізації, чи добровільно, немає значення. Але вони ніколи не будуть кричати «та я». Але
Тобто якраз той, хто не був і хто не, не, не ризикував своїм життям, оті якраз...
ні, він, він може, ні, він може бути, він може бути, був на Майдані, він може був, є волонтером, він може активно щось робити. Але якщо він кричить «я», ставить своє «я», що ось ми, я зробив це, я зробив це, я зробив це, Слова Ісуса дуже гарно сказані. Нехай твоя права рука не знає, що робить ліва. Це найліпше. Інакше ми... Ви тут нічого не доб'єтеся в Косові. І я буду приїжджати в Косів і буду ще більше засмучуватись, на жаль. Я не хочу Косово засмучувати, я його дуже люблю. Ще є один такий аспект, як багатопартійність. Чому так у нас не може бути? Кожна партія хоче виграти вибори, навіть місцеве, і кожна партія хоче виглядати красиво у місцевих, серед місцевих людей. І це для активу. І кожен партієць хоче піднятися на щабель вище від міської до районної, від районної до обласної і так далі. Хочу вам так сказати, дорогі члени всіх партій, патріотичних і непатріотичних. Ви є або партією України, немає значення, як ви називаєтесь, але партія України. Або ви, якщо ви працюєте тільки на себе, тоді ви є не партією України. Ви є партія, яка працює на себе. Це є ваш самий основний прокол. Бо поки що цього люди не звертають уваги, але не почнуть на це звертати уваги. Люба партія, яка ставить себе вище за інтереси держави, це є партія, яка йде проти України. Має бути прекрасне гасло, по-моєму, Пласту. Бог і Україна. Все. Візьміть це за гасло, і це буде у вас саме найліпше. Бо ми бачимо зараз у Верховній Раді тлумляться Народний фронт, Блок Петра Порошенка, блок Юлії Тимошенки, са, ну, Самопоміч ще не так тлумиться, але теж вже починає тлумитися. Пізніше Свобода. Що це таке? І це є на місцевому рівні так само. Якщо ви це припините, ми тоді почнемо будувати Україну. А якщо ні, просто таких партій не буде існувати. Ще хочеться сказати останнє слово щодо наших, можна сказати так, партій більш радикальних. Україна вже не та, яка була в тридцять дев'ятому чи сорок п'ятому році, чи тридцять третьому. Це є багатонаціональна, багато, е, е, багаторелігійна держава, багатокультурна держава.
Багатокультурна, так?
Не можна відновлювати Україну в форматі тридцять дев'ятого року.
Це є надзвичайно велика помилка. Тому що зараз живе дуже багато росіян, які воюють за Україну, які жертвують за Україну, волонтерствують за Україну, греків, наприклад, в моєму рідному Маріуполі греків, пізніше болгар, поляків, грузин, які живуть вірмен на межах України. Вони є більші патріоти України, ніж іноді самі українці. Не можна ставити, що українська мова понад усе. Я сам люблю українську мову, нею розмовляю. Але я буду розмовляти з патріотом України росіянином, вибачте, на російській мові. Скажімо так, великий є плюс в тому, що ми є такі багатонаціональні і говоримо на багато, на багатьох мовах. Нас це об'єднує. Об'єднує в тому, що ми на це навіть не звертаємо увагу. Росіянин, який в побуті розмовляє на російській мові, кричить «Слава Україні!» і робить свою справу на користь України.
Дуже дякуємо вам. Ми знаємо, наскільки багато ви всього робите на сьогоднішній день для України. І, знову ж таки, ми просто знаємо, що ви це робите не з ваших слів, що от я зробив те, я зробив це. Вам сил, натхнення і скоро ви повернетеся знову в Маріуполь, на Донбас. Передавайте всім хлопцям вітання. І тим не менше їх тут люблять, їх чекають, за них моляться. І я сподіваюся, що перемога буде за нами.
Дуже дякую, але, е, знаєте, не треба говорити, ви знаєте, то, що показують по телевізору, то, що я десь там промикнув по телевізору, то є чисто випадковість. То, що я е, був, за, за, то, що через мене переходять, я кажу, я як е, перевалочна база. І я не є е, кимось, якимось героєм. Є волонтери, між іншим, одна з них, можливо, скоро сюди приїде, які набагато гідніші мене, тому що не бояться бути на передовій постійно, не бояться постійно, бо ми з ним були і під багато де пережили, багато чого пере... Вони так мені допомагають, вони мене підтримують і приходять до мене по підтримку. Тобто ми тримаємо один до, ми один одного підтримуємо. Знаєте, дякуємо за ці слова підтримки. Я хочу тільки сказати одне. Ваша молитва для хлопців надзвичайно важлива. Ваші слова підтримки надзвичайно важливі. Ось це телебачення, з яким ми познайомилися, громадське ДРИМБА Т В, яке є тут в Косові, це для мене є приємним сюрпризом і приємним відкриттям.
І я надіюся, що на основі місцевих волонтерів, які тут є, що вони знайдуть спільну мову сісти разом, особливо в цей час, коли ще немає виборів, коли ще немає цієї предвиборної гонки, що тоді треба робити це, щоб бачили всі люди, які гарні, а щоб сіли гарно, тихенько, домовилися і домовилися, як їм міняти Косів. А Косові є що міняти.
Не початий край роботи.
Так.
Дякуємо за розмову і сподіваємося, що післязавтра ми з вами зустрінемося у нашій відкритій школі патріотизму.
Дякую вам. Звичайно. Завжди радий. Нехай Бог вас благословить.
Дякую. Щасливо. Слава Україні!
Слава героям, слава, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!